Bitcoin так само дуже стара, дуже стара ліквідність. Скоріше за все, її може якусь першу знімуть, другу не знімуть. Тобто тут два варіанти. Да? Або будуть малювати зараз ліквідність для того, щоб оновити її. Тобто не знімуть, підуть зараз нижче, набудують локальної ліквідності, щось можуть тут локально забрати і потім тільки будуть знімати. Може, сьогодні ближче там після обіда, може, вже завтра. Або якщо є тут сильний покупець, йому взагалі пофігу фіолетово, він буде собі далі все це лонгувати. Е, понятно, що ну, я тут нічого такого не сказав, але просто маю на увазі, що є оця стара ліквідність, і може бути таке, що ми просто перед нею будемо зараз робити таку маніпуляцію, додавати сюди ліквідності вже трейдерів, інтрадей трейдерів. От, тому можемо просто спускатись вниз, будувати для того, щоб ну, там, пізніше піти. В принципі, якось ось тут ми робили, да, що ми, ну, тут не було старої ліквідності, але все одно, щоб йти далі. Ну, звісно, небагато вони будували, але як є. Е, якщо що, подивитись лонга від кіля, буду дивитись тільки після свіпа Азії, є блок, можна глянути так. Піде нижче, можна глянути від ціль з цих стоп-лосів, в принципі, непогано виглядають. А тут Азії лой взагалі ніякий, його немає. Ну, в принципі, як і тут. Ну, тут хоч щось, тут взагалі немає відкату ніякого. Тут ліквідність знята була. О, тут тоді, в принципі, якщо, якщо ще нижче піде, да, бо знову таки, буду дивитись оцю зону, от як пої, для того, щоб ну, лонг розглянути, бо є теж стоп-лоси тут. Ордерблок є, в принципі, нормальна зона для того, щоб подивитись на продовження лонга. От, друзі, сьогодні такий був розбірчик. Дякую за увагу, дякую за лайки. Бережіть себе, бувайте!